Господь причуцюн, був якийсь господар дому, який посадив виноградник і обніс його рожею, викопав у ньому виностік, збудував баштун і віддавши його виноградарям, від'їхав. коли ж наблизився час плодів, він послав своїх слуг до виноградарів. Узяти свої плоди, на радорі схопивши слуг його, Кого побили, кого вбили, а кого побили камінням. Знову послав він інших слуг більше, ніж перше, з ними зробили так само. На останок послав він до них свого сина, кажучи, посоромляться сина мого!» але в нарадарі, побачивши сина, сказали один одному: це спадкоємець, ходімо об'ємо його і заволодімо спадщиною його!» І скопивши його ви геть з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить з цими виноградарями? Говорять йому, злочинців цих покарає смертю, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди своєчасно. Ісус говорить їм, де вже ви ніколи не читали в Писанні, амінь, які відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Це від Господа, і дивне в очах наших.